Початку 1945 року уже ніхто не сумнівався в близькому завершенні війни. Третій Райх ставав історією. Для вирішення ключових питань, пов'язаних із закінченням Другої світової війни та повоєнним устроєм світу, було скликано Кримську Ялтинську конференцію. Зустріч голови РНК СРСР і генерального секретаря ЦК ВКПБ Йосипа Сталіна, президента США Франкліна Рузвельта і прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля відбулася 4-11 лютого 1945 року. Також були присутні міністри закордонних справ, начальники вищих штабів союзних держав, численні державні радники. Під час обговорення розгорнулася гостра політична боротьба. Головними питаннями конференції були заснування Організації Об'єднаних Націй, повоєнна доля Німеччини, окупаційні зони, репарації, уряд та майбутня територія польської держави, продовження бойових дій на Далекому Сході за участю СРСР. Питання війни з Японією найдужче непокоїло Рузвельта. Рішення Ялтинської конференції. Провести установчу конференцію Організації Об'єднаних Націй у місті Сан-Франциско, США, залучити Францію до вирішення повоєнної долі Німеччини, стягнути з Німеччини репарації, демілітаризувати й денацифікувати країну, встановити повоєнні кордони Польщі зі зміщенням держави на захід. Підтверджено вступ СРСР у війну з Японією за 2-3 місяці по тому, як скінчиться війна в Європі. Уточнено розмежування сфер впливу на Балканах. Розглянуто питання репатріації радянських громадян. Підсумки Другої світової війни в Європі підвела Постдамська Берлінська конференція глав урядів трьох союзних держав – Йосипа Сталіна, Гаррі Трумена, обійняв посаду президента США після смерті Франкліна Рузвельта, і Вінстона Черчилля. Під час конференції його замінив новий прем'єр-міністр Клемент Еттлі. Вона відбулася з 17 липня по 2 серпня 1945 року. На час відкриття конференції Німеччину було поділено на чотири зони окупації – американську, британську, радянську, французьку. А верховна влада в країні належала союзницькій контрольній раді на чолі з головнокомандувачами окупаційних військ. Учасники конференції зосередилися на практичних питаннях про зони окупації Німеччини, забезпечення господарського життя, підготовку мирних договорів тощо.
Водночас було важко приховати взаємну недовіру всередині Великої трійки. Сталін підозрював, що недавні західні союзники можуть повернутися проти нього, але вдавав упевненість. Незгода була така велика, що початкову думку спільно організувати мирну конференцію довелося полишити. Рішення Потсдамської конференції: демілітаризація, денацифікація, демократизація і декартелізація Німеччини, відшкодування збитків державам, які зазнали німецької агресії, виплата Німеччиною репарацій державам-переможницям, переважно промисловим устаткуванням, постачанням товарів і закордонних активів. Визначено західний кордон Польщі по лінії Одер-Ниса-Лужицька і включено до її складу частину територіальної колишньої Східної Пруссії. Ухвалено декларацію з вимогою беззастережної капітуляції Японії. Підтверджено участь радянських військ у бойових діях проти Японії. Утворено Раду міністрів закордонних справ Велика Британія, Китай, СРСР, США, Франція для підготовки мирних договорів з союзницями Німеччини. Утворено міжнародний трибунал для суду над головними воєнними злочинцями.